Коровай випікають в молодого. І з короваєм вже дружби йдуть по молоду. Кольця на колачі несуть. А гуски, то молодий чи молода приходить, то і кожного угощають гусками. Як міситься коровай, то у нас вибирають таких жіночок, не вдовиць. В першу чергу по закону сиплеся в коровай цукор, аби було солодко молодим жити. Коровай не солять у нас.
Ой, спекли ми коровай з пшениці ярої, занесли коровай аж до молодої.